Бути депутатом – це відповідальність перед виборцями, постійна робота та підтримка тих, хто цього потребує. А у воєнний час це й допомога військовим, тероборонцям та внутрішньо переміщеним особам. Так розпочинає свій звіт депутатка Житомирської районної ради від фракції «Слуга народу» Наталія Прилуцька.
Для кожного з нас дві тисячі двадцять другий рік був дуже тяжким, але ми всі показали, що ми є незламні. двадцять четвертого лютого відбулася позачергова сесія Житомирської районної ради, де було головним питанням це виділення коштів для наших військових.
На початку війни по всій країні формувалися блокпости, тому депутатка взялася допомагати одній із громад.
Я почала свою діяльність допомагати всім необхідним, забезпечувати блокпости Хорошівської громади. Ми привезли лопати, каністри, паливо, ліхтарі, все необхідне, що їм було потрібно.
Співпрацюючи з головами багатьох громад, депутатка дізнавалася про потреби населення і спрямовувала туди допомогу, яку отримувала від друзів-волонтерів з Польщі.
Я постійно була на зв'язку з головами громад, які казали, що, що треба. І ми почали розвозити. Розвозити продукти харчування, дитяче харчування, це були засоби гігієни, це ковдри, взуття, багато чого.
Також у співпраці з головами громад депутатка дізнавалася про родини, які потребують фінансової допомоги, тому кошти, які отримала на свою діяльність, спрямувала на їх потреби.
Депутатські кошти я направила на допомогу малозабезпеченим людям, які потребували допомоги, і людям, які потребували лікування.
Депутатка розповідає, що в перші дні війни люди не відмовлялися від будь-якої допомоги, адже не завжди на полицях магазинів було необхідне, тому забезпечували місцеве населення всім – і продуктами харчування, і медикаментами.
Спільно з Хорошівською радою, сільрадою, ми разом вирішили, що дітям треба зробити таку маленьку радість, і встановили гірку. Діти були задоволені, щасливі.
Разом із соціальними службами депутатка відвідувала громадян, які з різних причин не могли самостійно придбати продукти харчування.
Ми не знали, що буде завтра, який буде хід війни. Було холодно, було, була ще зима. Люди хворіли і потребували медикаментів, потрібні, потрібні були ліки. Так як нам друзі передавали це все, це були парацетамол, такі ліки, які на першу чергу треба, коли людина хворіє.
За підтримки колег-однодумців депутатці вдалося реалізувати проєкт по облаштуванню дитячого майданчика у Хорошівській громаді, адже дитинство не повинно губитися в страшних воєнних буднях, вважає Наталія Прилуцька.
Ми закуповували Продукти харчування і разом з працівниками служби соціальної служби розвозили по домівкам людям, які потребували, тому що були такі випадки, коли ми сам бачили, що на прилавках в магазинах немає продуктів, а люди, які малозабезпечені, там багато дітей, грошей нема, як їм треба допомогти. І ми самі от так от закуповували і розвозили.
Незважаючи на труднощі та багато непередбачуваних подій, депутатка будує плани вже в поточний рік. І головним визнає робити все задля перемоги.